Всіх вітаю! Давайте сьогодні розглянемо питання з приводу допомоги, військової допомоги для України. Чи будемо ми її отримувати? Дуже прошу всіх, пишіть в коментарях свої запитання, на які ви хочете отримати відповідь від Таро. Так, дивимося, чи буде Україна отримувати військову допомогу від США. Чи буде отримувати військову допомогу? Там є протиріччя. От прям зразу показала. З Зеленським протиріччя. Добре. Угу. Взагалі-то в дорозі щось є. В дорозі воно то є, але як пояснити? Справа в тому, що королеву жезлів я читаю як Росію. І виходить, що якби тут Росія має якийсь успіх в цьому русі, в русі цієї допомоги. Так, все ж таки ми будемо отримувати. Угу. Наскільки я розумію із цих карт, що, в принципі, ми будемо мати, але так не тільки від США, але все ж таки протиріччя. Ось в чому справа, що йде якесь протистояння, тобто якась як агресія, що це емоційне, таке як затемнення у відносинах в нашому домі. Добре, давайте спитаємо зараз по-іншому. Чи зупинить Трамп? Чи зупинить Трамп допомогу для України, військову допомогу для України, саме військову, саме зброю? Чи зупинить Трамп допомогу для України? Ну так, да, вже про це говорять, він воно заявляє дуже різко. Він просто як від нас відвертається повністю. У нього там свої справи, свій рух. Типа, це ваша дорога. Да. І це все йде від Росії. Знову падає карта Росії. Вони вважають по справедливості, щоб нас налякати. Вони вважають, що нас треба налякати через Росію. Що? Якісь таємні ділішки.
Поставити на паузу. Так, щоб зупинити швидке. Добре, хорошо. Я так поняла, що таки вони зупинять. А як надалі будуть, які будуть надалі дії Трампа, що стосується зброї для України? Наприклад, в кінці березня. Давайте в кінці березня ми будемо отримувати. Знову ж, якісь емоції, це все будуть нас лякати. Народ буде дуже наляканий. І всі нові якісь процеси, які будуть. Знаєте, коли зміниться місяць? Я так думаю, що це буде скоріше після того місячного затемнення. Підуть якісь процеси. Все одно вони стоять, як немає, не бачу дороги. Будуть і домовленості з третьою стороною. Але, однак, якісь вони обмежені, неповні. Так. Ну, від якоїсь сім'ї, однак, ми будемо отримувати якусь частку. Все ж таки буде. Добре, зараз спитаємося по-іншому. Спитаємося, чи буде достатньо Україні зброї для того, щоб відбиватися від Росії? Чи буде достатньо у нас зброї, щоб відбиватися від орків? Будемо шукати інші шляхи. Зараз це все, що ми чуємо, це все фейки. З приводу святкування, домовленості, це все не то, що фейки, це зараз воно таке, як ще тільки початок, як ще не повністю доведено до кінця. Але ось дивіться, да, у нас, в принципі, від світу і сонце, в нас іде сонце, ми, однак, отримуємо те, що нам треба. Тут у мене просто доп-карти є, це остання четверть місяця показує. Може, як час, коли це станеться.
Знову ж падає сонечко, що у нас буде вибір, в принципі, ми будемо мати ресурс. Ну, дев'ятка пентаклів – це свій особистий ресурс, тобто у нас буде цей ресурс. Ми будемо задоволені. Знову ж від своєї сім'ї. Тобто, ну, я думаю, це як від Європи, від Євросоюзу, може від НАТО. Я не знаю, як це буде, але це буде від якогось великого об'єднання. Ну, на жаль, бачите, тут ще будуть проблеми, будуть якісь маніпуляції, удари. Таке, що ми не будемо чути один одного. Взагалі-то тут випав імператор, я його читаю на Путіна, може навіть це його і показує, що для Путіна буде дуже неприємна звістка. Добре, тоді зараз ще спитаю по-іншому. Зараз від кого ми будемо отримувати більше допомоги? Від Сполучених Штатів Америки. Що тут у нас? Ну, да. Джей Ді Венс випав. Чи від Європи, від країн Європи. Да, іншими шляхами. Якось будуть шукати інші шляхи. І так, Америка. Ну да, тут сльози. Європа. На жаль, теж будемо в страху, будуть якісь теж якісь протиріччя, пов'язані, я так розумію, з нашими потребами своїм. Тобто, ну, вони там на розслабоні взагалі живуть, їм якби наші проблеми. Але ж все ж таки Європа буде давати нам зброю. Значить, дивіться, там у них є теж свої засланці. Є люди від Росії, які там наводять шухер. І ми багато чого не знаємо, я так розумію, що і не дізнаємося з цього приводу. Це буде для нас як несподіванка якась. Тобто ми ресурс цей отримаємо, але це буде дуже несподівано. Якісь дороги можуть перекритися або відкритися, тому що тут закритий шлях, а потім йде дорога.
І все повинно змінитися. Тобто, все-таки, я так розумію, ну і там показали карти, що ми будемо мати цю допомогу. Тепер що Америка? Від Америки, що ми будемо отримувати? В якій кількості? Взагалі тут Америка, мабуть, хоче просто наші ресурси, де і все, вони зараз за ними будуть плакати. Що ми будемо отримувати від Америки? Ну, такі мізери, то під тиском якимсь продавлювати, але тут зовсім мало. І, скоріш за все, це буде, вони не самі будуть, це будуть ще якісь там третя країна, будуть працювати не ми і Америка, а ми, Америка і ще хтось. Ну, будуть розказувати, але до толку не доводять. Ну, якби не до кінця. Будуть якісь тільки більше розмови. Да, на паузі. Так. Ну, якісь обмеження будуть від нас, від народу, як від народу будуть наполягати на якихось обмеженнях. Ну, вони ж там хочуть, то вибори їм, то їм треба, щоб дітей із 15 років на війну гнали. Ну, коротше, там ситуація трошки важка. Все-таки, все ж таки, я ще раз запитаюся. Ну, покажіть мені трьома картами, наскільки Україна буде забезпечена, наскільки Україна буде забезпечена зброєю. Да. На жаль, якісь поставки то ми не отримаємо на майбутнє. Ну, дякую. Все ж таки, ми повинні бути задоволені, але нам треба побороти оцього внутрішніх ворогів. У нас є якісь внутрішні вороги, які нам роблять подлянку. Це можуть бути як старі, як наші. Угу. Ми можемо дізнатися про це. Може бути якась серйозна. Ми будемо просто шоковані цією звісткою. Хто нам там палки в колеса ставить і зброєю, і з усім.
Ну, взагалі, по справедливості ми матимемо успіх. В принципі, ітогові карти все одно показують хороші. В бойових діях успіх по справедливості. Хоча нам ще розіб'ють серце оці всякі Джей Ді Венси, оце падають, які будуть робити нам дуже підлі речі. Тобто це ще не все. Ми ще будемо бачити якісь подлості від Америки. Тому що, ну, тут вони зі своїми установками, зі своїми уставами будуть лізти і будуть все прижимати, зажимати. Ай, так що якось так. Зараз ще просто як додаткове запитання. Чи закінчаться обстріли на початку квітня? Чи перестане обстрілювати Оркостан нас на початку квітня 2025 року? Вона мені розказує, да, що це буде на повну місяць, остання четверть, повний місяць. Ми повинні бути, ну, якби не повністю це. Тобто, якщо і щось перестане летіти, то все одно кудись ще буде прилітати. Тобто не домовимося. Але на дні колоди карта мир. Тобто з часом, я так думаю, це карта довго, з часом все одно ці всі обстріли закінчаться. Да. Все зміниться, все повинно буде змінитися на молодик. І в нас все буде добре. Майбутнє. Ну, ця башня мене просто, я не знаю, що вона, про що вона. Поясніть, про що ця башня. Це щось таємне. Про що ця башня? Це щось про Захід, про те, що оця зміна, що в нас, в принципі, якщо роздивлятися нинішню ситуацію, як у нас змінилися відносини з США. Тобто, я так розумію, що оця башня це і показує оцю зміну у відносинах. Така несподівана, да, дурна, можна сказати, підла. Треба шукати нові шляхи. Карти постійно кажуть, що треба шукати якісь нові шляхи для того, щоб ми, скоріше всього, розійдемося з Америкою поки що. Але новини будуть, і я думаю, що ми дочекаємося і хороших новин. Так що такі всі справи. Тримаймося, вірте в нашу перемогу, бережіть себе, все буде Україна.